Ну що ж, друзі, всім привіт! Видихаємо потрошки сплав, не дуже він так легко мені дався. 2 дні така кріпатура, просто не міг встати з ліжка. І сьогодні в нас буде така більш лайтова рибалка. Ви знаєте, 50% цієї рибалки – це зустріч з Андрюхою, зустріч з моїм кентом. Андрюха, привіт тобі від мене і від моїх підписників.
Всім привіт!
Давно не бачилися, оце якось тільки от домовились зустрітися. Канал на Ютубі Крючков, хто не підписаний, обов'язково.
Заходьте, багато цікавого. Навіть недавно був розіграш. Розіграш був теж непоганий і буде незабаром через 5000 ще один класний. Так що підписуйтесь, не пожалкуєте.
Як ви можете бачити, човники в нас ще не зібрані, а вони стоять на кравчучки, отак от по старинке.
Супер інструмент.
Суперінструмент. Андрюха кравчучку практикує прям. Нам тут скільки, метрів 100, мабуть, да?
Метрів 100, да.
До берега. І задумка, ну, поки що не буду спойлерити, зараз все на берегу побачите.
Це я беру на плече.
І ще раз, оце човники поїдуть на кравчучки, а оце все, амуніція, буде нестись в руках. До речі, подивіться мій новий чехольчик під фідера. Він, звісно, маркий, на риболовлі треба з ним охайно поводитись, але ніде його не згубиш. Заряд енергії перед риболовлею, пару ковточків міцного чайку, термокружка за джеруші.
Я тебе рачком піймав.
У тебе там наче ступічний подшипник.
2 дня отдыхай, ничего не делал.
І от ми і на берегу, Андрюха там докачує свій човник. Ви знаєте, краса неймовірна. Погодка сьогодні просто, як то кажуть, шепче. І тема сьогоднішнього відео, так, щоб вам було зрозуміліше, обкатка нових моїх фідерів. Пам'ятаєте, нещодавно в одній з риболовль я вам казав, що якщо я знайду фідерки ще менше тестом, аніж до 45 грамів, я собі їх обов'язково візьму. Так і сталося. Тепер в мене нові фідера, котрі нам треба обкатати до 30 грамів тестом. Ви уявляєте, це просто така лазінка чисто для кайфа.
Там просто коридор не кидається, він не волнує. Зараз покажу місцяк, де я тобі показував.
Ще раз повторюсь, погодка сьогодні під риболовлю саме шепче. Єдине, що, забув сонцезахисні окуляри. Ну, не критично. Якщо що, у мене ж є козирьок, отак от просто прямо на очі натягуєш і можна якось рибалити. Да, містяки, звісно, тут. Так це домашнє діло, друзі. Ми з Андрюхою виїхали буквально 5 хвилин і ми тут. А я їжджу постійно 60-80 кілометрів від дому, щоб порибалити.
Так, було б непогано між собою якось зав'язатись, да?
Зараз я до
Коротше, друзі, у нас задумка. Андрюха бачить прям там, де буде клювати риба. <laughs> Каже, минулого разу там от прям пузирі піднімалися. Я,
Не дуже в це вірю.
звісно, не знаю, то метанові просто пузирки, знаєте, як зазвичай, чи то риба риється. На рибні не похоже. Але Андрюха каже, давай ставати, риба буде. І нам тут треба в лататті просто чимось зав'язатись. Якщо вистачить мені, зараз я тут на кувшинку також зав'яжусь. Понеслась. Новенькі, новенькі просто фідера, що можна сказати, муха не сиділа. Так, ну чехол, я ж кажу, я відчуваю, що через пару рибалок він колір поміняє. Ну, нічого. Ніхто не буде з ним заморачуватись, стирати його. Зараз поки зберемо фідера, але як почнемо шпакувати, просто неприлично. Отак от. Brain Scout SE. Саме двучасний фідерок, пікер, можна сказати, в прямому сенсі цього слова. 30 грам тест, 2,70. Це вже, знаєте, коли сула або псьол спокійний, течія помірна, ти що, такий кайф. Ну, сьогодні, я гадаю, ми їх розпакуємо в плані риби. Що ж, фідерки наші зібрані, давайте зараз пробіжимося швидко по самій оснастці. Гадаю, сьогодні буде доречним використовувати отакі маленькі пружинки, пружини, арбузи, хто як їх називає. У мене вони на флюру, 0,6 Sunline флюр, з обох сторін просто каплі отут напаяні, щоб ви розуміли. І пружинка отак от від каплі до каплі ходить. Такий собі інлайн воображаємий. Далі в'яжу сюди поводочок із отакої ліски і ставлю отакі гачки. Японія, все, що нам треба. Decoy KR-21, точно.
Та тут перебивали ми.
По закорму наче замішався, пару сек, щоб прикормка напіталася водою. Сьогодні в нас короп, полуниця, банан, таке нестандартне для карася тематика, але мені здається, буде він брати, тому що ну, запах просто ідеальніший. Та й короп, карась недалеко друг від друга, вони, скажімо так, по составу риба. Плюсом 3 Baits, зернові у нас, якщо ми кажемо про карася, дуже круто працює завжди пшоно. Зараз ще трохи крілевої олії сюди бабахнемо.
Як я кажу, зазвичай вішенка на торті. Пружини у нас дуже легкі, якраз по тесту, можна сказати, фідерів, навіть менше. Але разом з прикормкою навіть буде перевес невеличкий. Все, отакий собі імпровізований інлайн у нас готовий, можна наживлятися. По наживці, друзі, у мене є пуфи від G-Stream, це у нас чесночок. Саме карасьова тема, сьогодні будемо використовувати. От, і до пуфіків, як зазвичай, будемо додавати. Я гадаю, черв'ячка або... А опариш у нас є, Андрюха?
Да.
І до пуфів будемо, звісно ж таки, додавати черв'ячка або опарика. Я гадаю, отак от це буде виглядати дуже-дуже смачно саме для карася. Гля, яка краса получилась. Іть! Опа, да, звісно, лодки туди-сюди хилитає. Не знаю, як буде з натяжкою, з покльовкою, але якось буде. Головне, щоб карасик брав. Ти що, це тест фідерів. Ну, настільки така невеличка виходить у нас пружина з прикормкою. Наскільки в нього буде чуйка, от коли, знаєш, саме покльовка по квівертіпу, або коли виважування, я просто не уявляю. Клас буде. Ні, то слухай, там глибина така 3+, Андрюх.
Я собі казав, 4, 4, 4, 4.
Глибина хороша.
Потім до рибалки.
Сидимо, короче, на фідера, вже, мабуть, десь півгодинки. Андрюха тільки боковий кивочок опускає, раз тобі і карась. Андрюха мені, до речі, вчора каже: Серий, та візьми на всякий случай з собою, про всяк випадок. Кивочок чи поплавок. Я кажу, та ні, якщо фідера, тоді тема фідерів. Отак от, ви бачите. Аби взяв кивочок, зараз би б настріляли бистренько карасей. До речі, у нас ще тематика сьогодні приготувати рибу на природі. Підсмажити. Отак, Андрюха біля себе.
Да.
Взагалі, це в тебе 5-метровий скаут, да?
Да.
Вообще.
4-5. На закорме. Вот такий бравулька. Пойдет.
От за що я вам і казав. Глянь, який карасямба.
Да.
Ладошечний класний карась. Навіть заладошечний.
Так, я ладошечный, да.
Ну, заладошечний. На боковий кивок. А я сижу це на фідера. <laughs> Ну, на жарку саме те, що треба.
Да, на жарку огонь. Садочок.
Отак от. Да.
Вот они сейчас батьки там.
Ух ти. Хорош.
Е?
Не можу знати, друзі, але покльовка була. Ні. Не вчепився, але, блін, покльовка мала місто буть.
О, это обнадеживает. Дивіться. Що з того вікна, що з цього вікна.
Як ти там казав, що творять канадці?
Що творять канадці? Дивіться, який карасян.
Та.
Круглий такий класний.
Там на жареху просто бомба.
Андрюха, карась просто зачетний.
Просто зачетно.
Просто мега.
Просто мега.
Мега зачет.
Мега залік, да.
Дивіться, дивлячись на обстановку взагалом по кльову, я гадаю, пару кульок треба ще кинути от сюди в латаття. У мене, до речі, одна покльовка на фідер вже була, але не реалізована. Непогана покльовка, підсік, воно в ноль просто, як молоко. Розумієте, тільки що Андрюхиною удочкою пристрілявся, гадаю, він мені, якщо що, дасть карасика хоч одного втягнуть, щоб ж не холостим сьогодні. У нас сьогодні програма, я ж кажу, зустрітись, поспілкуватись, посмажити вкусного, смачного карасика. Тому сьогодні не тема набомбити рибу. Так, в принципі, як і зазвичай.
Просто кайф. Ну, покльовочка гарна була, я думаю, ви бачили, да?
Третій. Третій карась, подивіться.
Да.
Просто красавчик, один в один.
Просто.
<laughs> Андрюх, да.
Я пошутил.
Коротше, друзі, прикол в тому, що Андрюха каже, обмовився, каже, зараз я дам кивочок Серегі, він наловить окунів.
Обмовив.
Це жесть. Дивіться, кого я ловлю. Я ловлю, беру і ловлю окуня на боковий кивок.
Я не спеціально.
Та я зрозумів. Ну це прикол був. Мормиха така в тебе, звісно, така полукарпова, я б сказав би.
Карасьова.
Ну, на хорошого карася.
Ми дрібних не ловимо.
Ах. Ого, так у мене ще й риба є.
Що ти що?
Угу.
А що за риба?
Окунь.
Окунь?
Да. Коротше, друзі, сьогодні, мабуть, буде відео ловля окуня.
О, ловля окуня на фідер.
Андрюха, це ти мені ото сказав. Щас Серега окунів натягає.
Такий окунь нормально.
Просто оговорився. Глянь, у мене на боковий окунь. Думаю, треба фідера перезакинути. Ну от що це? От як це? На боковий окунь, на фідер окунь.
Оце ляпнув.
Це ляпнув і все. Тобто окунів можна було б забирати ще і юшку зварити, окрім того, що смажити хочемо. Без інструменту не обійтися. Кушарик жадна риба зажирає. Ну, акуратненько і випускаємо, звісно. Нам сьогодні цікава риба карась. Ого, у мене тут риба, Андрюха.
А ти що?
Та схоже на то.
Да, є реакція.
Так, я намагався підтягнути, воно не підтягується, тому що, типу, риба, поняв, зі свалу на мене стягує.
О,
А що за риба?
карась.
Я це навіть бачу. Опана! Все, відкрились. По фідеру оба.
Так, друзі, все. Тема сьогоднішнього відео, можна сказати, розкрита. Андрюха також карасика втягнув. І у нас дядя Карасямба отакий красавець. Конечно, якщо б ми сьогодні взяли з собою боковий ківок сюди, цих карасів було б набагато більше. Але от така була задумка, і її треба вже було реалізувати. Андрюха, ти не проти, якщо... Та хоча цей ладошечний, давай, там, в принципі, на жарку вже є.
Ну, конечно. Да, да.
Я гадаю, такого можна і відпустити. Ще що хотілося б відмітити, це ісключительна робота, як відпрацьовує скаут. Це просто, ну, якийсь кайф, друзі. Нереальний кайф. Я ще раз наголошую, спробуйте. Багато ж хто в фідерній темі, от, скажімо так, от дніпровський фідер. Я знаю, що у вас дофіга фідерів, там 150, 200, 120 грамів тестом. Візьміть хоча б один фідерок там до 60 грамів, да, спробуйте по пслу з ним погулять. Або на Дніпрі, коли течія невеличка. Це ти що, це зовсім інший світ.
Этот Веталь їхав, нас.
Опа, стопи, Андрюх.
О!
Та єсть же ж! Так, десь зачепилось.
Карасик?
Холоста.
Да?
Ти прикидаєш, ну от як...
Та ні, він може вперед піти, почекай.
Ні, є риба.
Висить, висить. Карасик, да.
Карась?
О, пішла фідерна тема у нас, друзі, дивіться. Ух ти, краснопір який!
Краснопір! Якого розміру, друзяки? Краснопір, але дуже-дуже файний.
Да, ні, ну це таки не хуже карася риба.
Да. Ну, я гадаю, краснопіра ми не будемо смажити.
Ні, не будемо. Ну, рибка велика, залікова рибка.
Да, от. В ладошці, да, ви бачите, прикол. Випускаємо.
Ось покльовочка. О! Це карась.
А, це якраз та чернуха, і то... Ні, ну я гадаю, я попав, просто вона не крупна.
Та ні, я думаю, карась.
Ну, є риба.
Карась.
Карась.
Да.
Друзі, це карась.
Це карась.
Андрюха жаліється на те, що сірий перестала клювати. Я говорю, у мене тільки почало.
Да.
Ти що?
А в мене перестало, да.
Карась не крупний. Фу! І відразу відпускний, нормально.
Кидай йому дорогу.
Да, я б його все одно відпустив на сковородку. На пательню у нас є що покласти. Андрюха нормальну рибу підловив на боковий кивок.
Ой, вибач, вибач, ще ні.
Опа, поламав. Та наче не поламав.
Не буду.
А аби поламав, я б не здивувався і навіть слова б не сказав би. Вообще, просто б, не знаю, положив би б його та й все. Знаю Андрюху просто. Було пару історій там. Ну, скажімо, одна основна, то, ну, не одна, ладно.
Да. Не одна. Ну, одна основна, да.
Іншим разом будемо на солі якось перед кастриком розповім. А, ну, я ж закліпсувався. І це хорошо. Ловля окуня на боковий кивок.
Ловля окуня на боковий кивок. Дивіться, окунь ще такий бравий. Тільки ж це не наша риба.
Дай я покажу. Роздача сьогодні окуня, ви бачите? Це, мабуть, четвертий, да?
Ну да. У мене перший.
Або третій. Ну так, я вже підловився окунями.
А ти наловив окунів, як я й казав.
Андрюха. Отакого красунчика втягнув. Є клювака.
Карась?
Да, це карась. Ні, ну я по дорозі якусь траву зачепив точно, тому що со старту там йшло таке, ну, якась риба була.
Ось тут карась.
Карасик стандартного розміру.
Маленький, да.
Невеличкий. Але ж карась, друзі. Можна сказати, та риба, за якою ми сьогодні і полювали. Отакий карасямба.
І саме прикольне, що фідер з човна.
Да, фідер з човна це, звісно, сильно. Андрюха, ну я так розумію, наша задача зараз стіл поставити.
Да, я зараз буду так робити. Так воно вийде в кінці покажу.
Ближче не треба, вже <laughs> прям міліметражі такі перед акваманією. Ти що?
У тебе ж камера включена.
Бо прийдеться до Філа відправляти. Пательня, це у нас виходить основна вага.
Ну, і що?
О, норм. Давай тоді горілку ще ставити. Тому що я затролив спочатку Андрюхіну ідею, а тепер таке, як наче і стоїть. Наче там і пожарити щось можна буде. До речі, поближче покажу газову плиту, на котрій сьогодні будемо готувати. Скіф. Балон, ви бачите, також такої самої теми. У Скіфа насправді по продукції, ну, таке різноманіття, що по туризму можна втаритись от і до взагалі.
Я думаю, нам треба якось з боку столика.
Що? Ну, я збоку і питаюсь залізти. Я можу залізти, прив'язатися, а ти прив'яжешся до мене. Спершу поставити газову плиту. Так стол щось, ну, він не дуже тримає.
На той край, на той край. То що там краще комусь.
Ну, задумка, звісно, в тебе така.
Задумка класна.
Все ж таки вмовив Андрюху зібрати стіл повністю. Бо він же ж без ніжок був. От мені здається, що з ніжками буде краще впиратися, не буде тонути у нас пательня.
О, поставити ніжки. Та вообще, о, отут огонь.
Отут треба більше всадити, спробую.
Да, все, все зробив.
О!
Все.
Годиться.
Бомба, просто бомба, офігеть. О, як карась.
Зараз я тобі покажу, як на таких новеньких скіфовських столах треба смажити. У мене досвід карапових рибалок <laughs> мається.
Як вони взриваються?
До речі, друзі, про мій ніж Предатор, да, що там мені писали, він в тебе вже поржавів. Якщо його використовувати Нормально по назначенню і хоч трошки за ним доглядати, нічого ржавіти не буде. А так як я, знаєш, чих-пих рибу почистив, в ножни засунув, звісно, буде. А оцей новенький скіф, те, що Семен їм на сплаві різався, я приїхав додому, у мене балістольчиком тряпочка пропитана, протир і все. Якщо хоч трошки доглядати за своїми ножами, буде з ними порядок повний. Ніяк.
Оце викидаємо в воду, друзі, це у нас раки поїдять, нічого страшного нема.
Хоча б отак от робить, брать ганчіркою протирати ножа, перед тим, як його покласти в ножни. Блін, я по-українськи як-то прочитав, по-моєму, чи піхви називаються. Положити, ну, ніж в піхви, прикинь, оце піхви.
Піхва — це другое слово.
Ну, це подмишка. Да? Та ні, не може такого бути.
Піхва?
Піхва це
Це жіноча піська.
подожди, пахви це чи як?
А, да.
Підмишки. Та ні, от іменно, по-моєму, піхви це ножни, я тобі кажу.
<laughs> Ты перед тем, как выставлять видео, загугли. <laughs>
Треба погуглити, та ну що ж я бачив. На Ібісі, я на Ібісі читав, от є ніж, а до нього ще окремо можна, ну, він в комплекті йде з ножнами. Так краще звучить, да?
Да.
Чим з піхвами.
Піхви, блядь.
Та я зараз подивлюсь, я тобі кажу, що ти що. По ітогу у нас виходить 4 отаких гарних карасика. Андрюха, не upливай. Тобі може допомогти якось.
Не-не.
Андрюха робить нарізи на спині карасів, щоб кістки класно обжарились і не відчувалися. Ні, ну на воді, Андрюха, як про мене, це круто.
Так, конечно. Ну круто буде, коли будемо їсти, почекай.
Да. Блін, а такі карасики, вони ж смачні.
<laughs> Да. Хвоста тільки одрубав. А так, да. Справжня пекельна кухня.
Давай, Андрюха, я трошки підідвину до тебе.
Єдине, чого нема в нас, це я не взяв, чим нам перевертати. Ну будемо виделками перевертати. Тебе ж не тефаль там?
Ні. <laughs> Як ти бачиш, не тефаль точно.
Блін, одного ще якось сунути треба. Не влізе.
То треба якось його сунуть, влізе. Давай от сюди, отак.
Він самий малий, до речі.
Ну і отлично. А! Ой, та.
Ой.
Просмажились, диви як.
Да?
Та ну ти що, вони ж порізані, поняв? І воно саме туди все олійка заходить, прорізи. На тарілочки, да, викладаємо?
Швиденько, щоб не холонуло.
<laughs> Це як я охолонув. Півгодини треба ждати, поки воно вичахне.
Друзі, в мене буде ще отакий французький круасан. Він без начинки. Це саме така, знаєте, булочка під смажену рибу.
Ще гарячкуватий, але просто, щоб ви розуміли. Як ви думаєте, це смачно чи ні? Я вам підкажу відразу, це дуже смачно.
Виделки тут не обов'язкові.
Тільки що Андрюхі гельмінтів показував хвості. Кажу, ти що будеш хвости їсти? Не втримався, друзі.
Сам їси, да?
Вже зафігачив.
Вони ж самі смачні, ті гельмінти.
Ну да.
Тому ж хвости і смачні, то що там гельмінти.
З гельмінтами теж, ага. Це ж закон подлості. Хотів би б, ніколи так не вийшло. Потрапляє кусок риби якимось чином в шльопок.
Угу.
Я намагаюся акуратненько, щоб не это, і в итоге його там розтаптую. А тепер всі дивимось сюди. Бачите, спинка. Саме те, за що я вам і казав. Дивіться. Ти що? Скажи. Ну от прям реально, друзі, знаєте, дуже смачно. Ви ж бачите, як я спинку куштую. Просто шикарно залітають ці два карасика. Я б ще, мабуть, і третього валинув. Ну, але норм.
Немає третього.
Я вважаю, Андрюха, що кухня вдалася і так.
Да, це просто.
Боковий сьогодні, ти бачиш, виручив, тому що, ну, ті карасі, вони дрібні, щось на фідер піймали, але таке. Я вважаю, що ми ці фідера ще не розкрили повністю їх потенціал. Десь поїдемо, скоріш за все, з ночовкою. Гарячий чайок, звісно, не про цю погоду. Сьогодні 30 плюс синоптики нам малювали, точніше, якщо бути 33. Фух, але карасиків запити можна. Це відбулося, в принципі, так, як я і планував, за рахунком того, ще за винятком того, що ми не піймали більш-менш нормального карася. Але карася ми бачили, реалізували тему фідера. Звісно, цей фідер треба відкрити ще одним відео, ще однією риболовлею, і ми це 100% зробимо. Як про мене, щось новеньке на канал привнести завжди прикольно і цікаво. Тому, кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк, підписуємося на Андрюхін канал, хто не підписаний на мене. Я Серега, це канал NRG FISHING. Всі го підписуватись. На сьогодні все. Бувайте!